Яма на ямі ямою поганяє. Найгірша дорога у Харківській області доводить до сказу водіїв та витрушує їхні кишені. Знайти там відносно рівну ділянку без вибоїн – справжнє диво. Чиновники пропонують полагодити все старим добрим ямковим ремонтом, а водії вже роблять ставки. Скільки цього разу протримається під колесами благенький шар асфальту.
Дорога, що змушує водіїв червоніти від люті. Шлях від Золочева до селища Олександрівка не бачив капітального ремонту чи не півстоліття. Подекуди від асфальту залишилася сама лише згадка.
Дергачівський Золочівський район, який ви упомянули, він дуже на низькому рівні. Тобто робиться, але не прибирається, ями залатали, але після них ніхто нічого не вбирає.
Це був чемпіон, а зараз срібна медаль. Дорога, що нагадує трек для випробування позашляховиків. Окружна дорога Харкова.
Окружная вообще в ужасном состоянии находится.
По окружной. Ну, там частично сделали, но все равно едешь 20 км в час, ну, такое. Вообще не фонтан, короче.
Через постійну їзду таким танкодромом авто доводиться ремонтувати чи не щотижня.
Ходовая страдает, очень неудобно то, что разбиваются и сайлентблоки, и рычаги, и потом замена сейчас очень дорого стоит. Из-за этого очень недоволен. Я завтра еду на СТО, мне починить эти запчасти, плюс дополнительно по ходовой ремонт 10 тысяч обходится.
Чиновники запевняють, на кільцевій роботи тривають майже щодня. На інших ділянках, коли є натхнення та сходяться всі зірки.
Працюють як і в Дергачівському районі, так і в Золочівському району. Працюють бригади. Ну, як приклад, вчора працювали в Золочівському районі. Сьогодні, на жаль, нема там роботи, тому що, ну, є технічне питання, там сьогодні завод зупинився, переоснащують лічильник газовий. От. Тобто на цих напрямках буде виконуватися і виконується ямковий ремонт.
За планом на дорогах області має кипіти капітальний ремонт. В реальному житті шляховики лише латають ями. Водії побоюються справжні роботи, як завжди стартують у грудні, а вже до весни від них не лишиться й сліду.